Ні, ні, давай не про війну. Вона мене вже геть втомила. Вже енний місяць, як не сила не мати спокою ні сну. Тому про все, чого душа твоя бажає, я не проти. Але війну не рухай доти, допоки я пишу вірша. Я б говорила про тепло, про те, що скоро будуть дині. Ти заховаєш десь до скрині своєї пам'яті за скло в родинний свій старий сервант крихкий цей спогад. А захочеш, ми просто вислизнем поночі, і не почує комендант, ні вартові, ні гончі пси. Я не віддам тебе нікому. Давай поїдемо додому. І ти теж мене не віддаси. Мені сьогодні снився сон, що ми усі якось вціліли і навіть геть не постаріли, і знову їдемо в Херсон на спілі дині. Ти не проти? Я забронюю нам на потяг, спакую нам найлегший одяг, там завжди тепло у сезон. Чекай, чекай, і ще про те, тут, знаєш, так регочуть діти, це можна просто очманіти. А ще постійно все цвіте. Я сповістила всім навкруг, що не дозволю анікому, будь то сусід, чи брат, чи друг, не повернутися по тому, як все мине. Тому і ти заприсягнися урочисто не підводити товариство. А знаєш, в нас вродили вишні. Буквально от на цьому тижні зібрала з десять кілограм. Приїдеш, все побачиш сам.